Сторінка 37. Продовження. Тепер увесь вільний час Дедал робив із пташиного пір'я великі крила. Насамперед він ладнав одну до одної малесенькі пір'їни, а тоді брав довші і довші. Потім міцно стягував їх мотузкою, клеїв воском і вигинав, щоб були як у справжнього птаха. Біля нього крутився Ікар, грався пір'їнами, щось ліпив із м'якого воску і хоч заважав батькові в його дивній роботі, але той не гнав хлопця. Нарешті крила були готові. Великі Дедалові, трохи менші Ікарові. Митець прикріпив свої до спини і до рук, змахнув ними і легенько знявся в повітря. Покружлявши, він опустився на землю і став повчати Ікара. Не можна підніматися дуже високо, синку, бо сонце там палюче, воно розтопить віск, і пір'я розсиплеться, а низько над морем теж не лети, щоб хвилі не намочили тобі крил. Треба триматися середини. Пам'ятай це, Ікаре, тільки середини, будь слухняний, не шукай власної дороги, але ти просто за мною. Потім Дедал прив'язав крила синові і довго вчив його літати. А наступного дня, щойно ясне сонце виринуло з далеких глибин океану, вони знялись у безхмарну блакить. Ніхто у царському палаці того не бачив, бачили тільки орачі в полі. Бачив пастух, що гнав череду, бачив рибалка, і вудка випала йому з ослабих рук. Усі вони аж уклякли, подумавши, що то летять безсмертні боги. Дедал летів першим, він добре знався на місцевості, тільки раз у раз озирався, чи не втомився Ікар, чи не збочив з путі. Уже позаду зник Крит, навкруги сяяло блакитне море, на височі гуляв вітер і гнав їх то в один бік, то в інший. Ось проминули вони острови Наксос і Делос. З лівого боку лишився зелений Самос, праворуч багатий медом Калімнос. Ікар спершу слухняно летів за батьком. Почуття лету дивовижне, незнане, сповнило його душу неймовірною радістю. Яке щастя змахнути, наче могутній птах, великими крилами і відчути, що вони підносять тебе ще вище туди, у блакитну безодню, де вже і птахів немає. У захваті Ікар забув про батькову засторогу і полинув вище, ще вище, аж до золотого сонця. Зненацька хлопець із жахом відчув, що крила вже не так міцно тримають його, як спершу. Пекуче сонячне проміння Розтопило віск, пір'я посипалось додолу. І марно тепер юнак махав уже безкрилими руками. «Батьку, батьку, я гину!» – відчайдушно крикнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. Не почув того крику Дедал, та ще раз озирнувшись, не побачив за собою Ікара. Розпачливо кружляв він у повітрі, гукаючи сина, а тоді примітив на хвилях розкидане пір'я. Нещасний батько все зрозумів і мало не збожеволів з горя, та мусив летіти далі до найближчого берега. То був чималий острів. Довго блукав по ньому Дедал, поки хвилі прибили до берега юнакове тіло. Убитий горем Дедал поховав тут сина, і відтоді той остров зветься Ікарія, а море довкола люди і досі звуть Ікарійським. І цікаво, що втіленням одвічної мрії людства про крила став нерозумний, розважний Дедал, славетний винахідник, митець, а не слухняний, завзятий хлопець Ікар, який перший відчув радість вільного лету і віддав за це власне життя. Втративши сина, Дедал оселився на великому острові Сицилії, де його гостинно прийняв цар Кокал. Тут митець зажив великої слави, бо звів кілька прекрасних споруд. Аполлонів храм із золотим дахом, штучне озеро, а для царських коштовностей скарбницю на стрімкій скелі. Двічі брався Дедал різьбити по щирому золоту загибель свого сина Ікара та двічі кидав почату роботу. Надто тремтіли в нього руки, а сумні очі відразу заходили пекучими сльозами. Тим часом критський цар Мінос дізнався, де живе і працює Дедал, і надумав повернути його, наче свою власність назад. Він вирушив до Сицилії на кораблях із чималим військом. Та не тільки зброєю вирішив діяти мудрий цар, він узяв із собою морську мушлю і оголосив нагороду тому, хто протягне крізь усі її закрути нитку. Мінос добре знав, що тільки великий майстер Дедал зугарний це зробити. Сицилійський володар Кокал урочисто зустрів царя Міноса, запросив до свого палацу і влаштував гостей пишну учту. За столом Мінос не прохопився і словом про Дедала, а згодом завів мову про мушлю. «Цікаво, чи тямущі у вас люди?» – спитав він лукаво. «Чи зможе хто протягни нитку крізь цю мушлю, крізь усі її закрути? Той дістане від мене багато золота». «А вже ж люди в нас тямущі», – відказав господар, а сам Тайкома звелів передати мушлю Дедалові. Той швидко впорався, та ще й розумно, дотепно, прив'язав нитку до мурашки, проколов невеличкий отвір у мушлі, змазав її всередині медом, а в отвір пустив мурашку. Зачувши мед, вона проповзла крізь отвір і протягла за собою нитку через усі закрути в мушлі. Коли так само тайком мушлю принесли від Дедала, Кокал, переможно всміхнувшись, подав її Міносові і мовив: «Де ж винагорода за мушлю? Ось, бачиш, нитку протягнено». «Дедал тут!» – вигукнув Мінос. Тільки Дедал міг так хитромудро зробити, більше ніхто, тож доведеться тобі, Кокале, повернути мені митця. Та цар, а надто царівни, яким Дедал робив різні прикраси і забавки, і на думці не мали віддавати його. Хитрістю вони заманили і вбили Міноса, а тепер Дедал міг спокійно жити і творити на Сицилії. Але туга за рідною землею ставала нестерпніша, і старий Дедал нарешті подався на батьківщину в Афіни. Там він невдовзі помер і був шанобливо похований у рідній землі. Людям лишилися його прекрасні споруди і статуї. В Афінах від нього пішов рід митців, Дедалів, а слава його не згасла і досі. Переказ Катерини Гловацької.